Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розказую про цю дивовижну країну Нова Зеландія на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, поговоримо про перших українських іммігрантів в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас. Думаю, що багато людей розуміє важливість української мови в теперішній та більше ситуації, коли йде війна Росії з Україною. Це просто війна на виживання, і наша ідентичність – це українська мова, це наш генетичний код. І я думаю, дуже важливо зараз чим побільше інтернет-простору, щоб було на українських ресурсах, книги, вірші, все, щоб було пісні на українській мові. І тільки так ми можемо перемогти, адже культурний, мовний фронт також ніхто не відміняв. По історії, якщо подивитися назад, то Росія завжди знищувала нашу мову і культуру. І тих людей, які писали, дивіться, поетів, розстрілювали там в 20-30 роки ХХ століття і всю інтелігенцію, яку творила культуру. Тобто не можна недооцінювати, друзі, українську культуру. І поїхали. Ну, Нова Зеландія – це та країна, яка була відкрита останньою в світі, вона найвіддаленіша. Тому тут, звісно, не буде такої там кількості українських іммігрантів, як в інших країнах, скажімо, навіть як в Канаді чи в тій самій Австралії. Тут все набагато простіше було. Почнемо з того, що в 1860 році згадується про перших переселенців, але з Російської імперії та Галичини, адже ми тоді входили, Україна, в склад саме цих імперій. І навіть якщо це були українці і приїжджали в Нову Зеландію, там налічується трошки більше, ніж 1000 чоловік всього з імперії, то нас записували як саме з цих імперій, а не українців. Адже ви знаєте, в яких ми умовах жили тоді. Фактично це була, ну, та сама окупація. До 1916 року всього було 1242 людини з імперії Російської та Галичини. А от 1910 році згадується про першу українську присутність. Це Антон Омельченко з Полтавщини, який був конюхом з експедиції, яка відправлялася в Антарктиду. Ця експедиція була під назвою Тера Нова, і вона відправлялася саме з міста Крайстчерч. От, групувалася група, де, до речі, і я живу. Бачите, який збіг.
І розповідається, що ця людина потім поїхала ще в Антарктиду і там допомагала експедиції. Тобто це така перша згадка української присутності, української міграції в Новій Зеландії, якщо конкретно це українець, це 1910 рік. Але я впевнений, що були і раніше, просто вони не записувалися як українці, друзі. Потім уже з 1948 по 51 рік згадується, що перша українська така більш-менш група переселилася після Другої світової війни в розмірі 170 чоловік, і фактично вони утворили першу громаду. Це було на північному острові Нової Зеландії, і вже там це така група серйозна була. Ну, серйозна, як для Нової Зеландії, звісно, що з іншими, там, я ж кажу, європейськими там країнами чи Австралією, чи Канадою не порівняєш її. Але от саме згадка про 170 українців була в ці роки, друзі. І, в принципі, з цього часу кількість збільшувалася не дуже значно, незначно збільшувалася, адже для порівняння зараз в Новій Зеландії живе всього трохи більше, ніж 2000 українців. Це навіть враховуючи той факт, що влада Нової Зеландії зробила українську спеціальну візу для родичів, які живуть в Новій Зеландії, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. І навіть при цьому кількість охочих переїхати в Нову Зеландію була дуже невелика. І навіть при тому, що давали резидентство, хто скористався цією українською спеціальною візою. Ну, це було, як правило, там брати, сестри, батьки, хто живе в Новій Зеландії. Адже недоліком був цієї програми, що ваші родичі виступали вашими спонсорами, тобто держава жодних там виплат не виплачувала. Так, через то, я думаю, причина, що так мало українців. І тому мене як запитують, як там українська діаспора, все, то тут на всю Нову Зеландію трішки більше 2000 українців живе. Я думаю, одна з причин, що це дуже віддалена країна. Її відкрили останньою, тому тут взагалі живе 5 мільйонів, також і українців небагато, друзі, живе. От така ситуація про перших українських переселенців в Нову Зеландію. Для мене взагалі дуже цікаво шукати наше коріння, українську імміграцію, яка перша переселялася там в Нову Зеландію, буду дивитись також в Австралію. Тут же дуже так гарно шукати історичні дані.
про наших людей тут, в океанії. Дякую, що ви, друзі, <clears throat> продовжуєте весь цей час бути зі мною. Хочу нагадати, що ви можете замовити консультацію по переїзду в Нову Зеландію на мене на веб-сайті New Zealand with Yevhen. Також там є багато безкоштовної інформації про Нову Зеландію. І внизу в опису під цим відео можна задонатити на квадрокоптер Мавік 3, який я збираю для ЗСУ. Також можемо допомогти кожен чим може, 2-3 гривнями. Ціную підтримку кожного з вас, друзі. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!